Це Максим Васильович Яворський, кандидат психологічних наук, кафедра психології, факультет психології Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького, кандидат в CTA в області психотерапії та освіти в методі транзакційного аналізу. Прошу, Максим.
Добрий вечір. Радий всіх бачити. Я працюю в університеті Черкаському національному з 2001 року, тобто це більше 20 років. В транзакційному аналізі так само достатньо давно і, ну, може, достатньо недавно я почав намагатися інтегрувати транзакційний аналіз в роботу викладача, тому можу трошки поділитися своїми ідеями, своїми напрямами такої інтеграції безпосередньо в освітньому просторі. Можна розділити на декілька частин сам транзакційний аналіз, бо я так само його викладаю, як казала Аня. Ми працюємо з кафедрою прикладної психології і там викладаємо, наприклад, в мене є дисципліна транзакційний аналіз дітей та підлітків, тобто це безпосередньо викладання транзакційного аналізу. І, на мою думку, це згадувалося. Цікава ідея полягає в тому, щоб викладачі, які працюють в вищих навчальних закладах, акредитованих українських, були не тільки кандидатами психологічних наук чи спеціалістами своєї справи з точки зору українського законодавства, але, наприклад, ще мали сертифікати європейського зразку, і їхнє викладання не лише зараховувалося в якості заліку та екзамену під час залікової сесії, а ще враховувалося як години, які потрібно збирати для того, щоб потім йти по шляху спеціаліста в транзакційному аналізі. Тобто це означає, що чим більше буде сертифікованих спеціалістів в вищих навчальних закладах, тим раніше наші студенти можуть починати збирати ті години, які потрібні. Може, їм вони знадобляться, може, вони вирішать піти по шляху транзакційного аналітика, але це означає, що вже після школи викладачі, які працюють, ну, не лише безпосередньо по транзакційному аналізу, але пояснюють там різноманітні психології через транзакційний аналіз, вони можуть бути враховані як певні години в їхньому становленні професійної діяльності. Ми йдемо по цьому шляху, тобто мова йде про те, що дозвіл викладати ці дисципліни Черкаський національний, я скажу, може, і перше пропонує це в рамках спеціальності психотерапія. І тому це цікавий досвід, тому що ми такого раніше не робили. По-друге, транзакційний аналіз, на мою думку, дозволяє ефективніше будувати стосунки в групі. І для цього у нас є організаційно-транзакційний аналіз. Берн багато писав про роботу з групами.
Робота викладача – це робота з групами. Так ви можете бути або куратором групи, тобто робота викладача в університеті, вона не тільки про викладання дисциплін, а про і супровід студентів. Тобто ви таким самим чином працюєте з організаціями, як і ми працюємо в університеті, бо це неприбуткова, мовно кажучи, організація, освітня організація. Але, в принципі, взаємодії, які описуються в транзакційному аналізі, такі самі. Це означає, що якщо якісь запитання, якщо якісь нюанси, це може бути, наприклад, дуже актуально для молодих викладачів, які вперше виходять читати лекції, або стають кураторами таких груп, або щось починають робити свої власні робочі програми, можна звертатися до тих наробків транзакційного аналізу, які вже є, не вигадувати нічого нового, наскільки це можливо на перших етапах, і спиратися на той досвід, який вже накопичений. Це дуже сильно полегшує встановлення контактів на робочому місці, дозволяє знайти якісь такі моменти, пов'язані з покращенням ефективності освітнього процесу і так далі. Тобто це не сама робота викладання, а це робота викладача в колективі з колегами та зі студентами. Тому я рекомендую, якщо ви навіть не в освітній системі будете працювати, то транзакційний аналіз як мінімум показує, про що можна балакати, про що йде мова, чого люди очікують. Зі студентами багато кажемо про психологічні ігри, і саме лише це вміння їх розпізнавати може суттєво покращити комунікацію. А ми з комунікації беремо майже 90% всієї інформації з навколишнього світу. Тому це транзакційний аналіз про взаємодію, це дуже-дуже сильно класно допомагає. І транзакційний аналіз – це про наукову діяльність. Тобто сам по собі це інструмент, який допомагає думати про те, про що писати, в якому напрямку досліджувати світ. І якщо ми розділяємо роботу викладача на викладацьку та наукову, викладач має займатися, часто він таке робить пошуком якихось наукових нових речей, то транзакційний аналіз – це інструмент, який дозволяє в подальшому продовжувати працювати з світом, тобто продовжувати працювати з психологією, з навколишнім середовищем, зі стосунками і так далі. Навіть ці засади можуть бути використані в різноманітних галузях, і ми працювали за так званий, у нас в університеті є можливість міжфакультетських дисциплін, тобто вибираються студенти не лише психологічного факультету, а беруться студенти інформатики, математики, юристи і так далі. І ми для них всіх читали транзакційний аналіз. І всі вони, задаючи запитання з власних сфер, знаходили певні відповіді навіть не в психології, навіть не в викладацькій діяльності, хоча були і студенти-педагоги. І тому і юриспруденція, інформатика, керування інженерами, історія, підхід, можна розуміти поведінку тих чи інших історичних лідерів з точки зору їх егостанів, яких вони Як вони приймали ці історично значущі рішення і так далі. Тобто мова йде про те, що можна брати готові інструменти і казати: дивіться, такого раніше не робили, або такого раніше не робили в історії, або в політиці України, і ми, як дослідники, можемо залучати інструменти транзакційного аналізу, різноманітні, ще раз кажу, їх дуже багато, для того, щоб щось заново пояснити. І це пояснення може бути нове, або може бути краще. Тобто ми можемо це пояснення кращим зробити для дітей і казати, що ми тепер педагогіку не тільки вивчаємо за Макаренко чи за якимось нашими попередниками з Радянського Союзу, а ми тепер беремо сучасні якісь такі дослідження, навіть пов'язані з нейрофізіологією, сучасними відкриттями роботи мозку, зеркальних нейронів і так далі, але пояснюємо це концепцією транзакційного аналізу дітям. І воно працює. Тобто це достатньо проста мова, ну, але для цього треба постаратися. На мою думку, транзакційний аналіз, я студентів попереджаю, що на початку він дуже простий, але коли ми почнемо заглиблюватися, ви побачите, що там поступово з'являються все більш і більш складні терміни, але вміння викладача просто пояснити. І тому транзакційний аналіз – це вміння педалює, він допомагає шукати такі моменти пояснення, щоб це було зрозуміло і студентам, і колегам, і колегам з різних факультетів, і дітям, якщо ви працюєте з дітками, якщо, наприклад, якась педагогічна складова вашої діяльності і так далі. Тому я б ці сфери діяльності в вищому навчальному закладі виділив, але це все можна перенести і на інші види освітньої діяльності.
Я Она тоже
Тобто можна казати, що це не лише в ВНЗ, там, де я працюю, воно працює чудово і для шкіл, воно класно працює, коли ви ведете освітню групу, ви можете бути інфлюенсером, вести TikTok, можете вести щось на Ютубі і пояснювати вашу тему, значущу для вас, спираючись на засади певної психології і саме транзакційного аналізу. Тому дякую, що ви сьогодні тут. Я сподіваюся, що такі натхненні речі, які будуть далі ще слідувати, вас будуть спонукати звертатися до транзакційного аналізу, не розглядати його як якусь стару теорію, а розуміти, що вона постійно еволюціонує, видозмінюється і чудово застосовується і до літніх людей, і до маленьких дітей, і так далі. І знайти місце транзакційного аналізу, його концепції в своєму серці і в своїй професійній діяльності. Дякую.
Дуже дякую, Максиме. Я хочу додати, ну, захоплююся вашою роботою як науковцю, бачу, скільки ви вкладаєте, так приємно це чути.
І хочу доторкнутися до початку твоєї доповіді, коли ти сказав, що викладачі будуть сертифіковані фахівці. Колеги, які тут знаходяться з ТА, я рада вас бачити, ви знаєте, який шлях повинен пройти сертифікований фахівець. Якщо він викладач в університеті чи в інституті, це означає, що у цієї людини дуже багато годин практики. І на кожний приклад якоїсь теорії цей транзактний аналітик може привести приклад або із своєї супервізії, супервізійної групи, або з власної своєї практики. Тобто це поєднання навчання і, зрозуміло, що досвіду самого психотерапевта, який також проходить своє власне лікування. Тобто система сертифікації в ЄАТА дозволяє нам бути дуже продуктивними. Дуже дякую. Дякую, Максиме. Ми будемо передавати.